Привіт, друзі! Ви на каналі Football.ua, і сьогодні ми підготували для вас неймовірну історію про воротаря, який перетворив футбольне поле на сцену для пригодницького роману. Готові дізнатись, як солдат спецназу став легендою Ліверпуля? Тоді сідайте зручніше, адже ми починаємо. Уявіть собі, африканське сонце, дика природа та хлопчик, який мріє підкорити світ. 6 жовтня 1957 року в місті Дурбан, Південна Африка, народився Брюс Девід Гроббелар. Дитинство він провів у Родезії, нині це Зімбабве. Його життя було таким же яскравим і непередбачуваним, як і його майбутня кар'єра. Перш ніж стати футбольним героєм, Брюс служив у родезькому спецназі під час громадянської війни. Він брав участь у бойових діях, що загартувало його характер та навчило не боятись ризику. Можливо, саме тому на футбольному полі він завжди був сміливим і непередбачуваним. Після служби Брюс вирішив присвятити себе футболу. Почавши з місцевих клубів, він швидко зрозумів, що його місце на великій сцені. Переїзд до Канади став першим кроком до мрії. У складі Ванкувер Вайткепс він привернув увагу своєю неймовірною реакцією та вмінням керувати захистом. До речі, друзі, якщо ви вже зараз захоплені цією історією, не забудьте поставити лайк. Покажемо, що фанати справжніх легенд завжди на зв'язку. А ми продовжуємо. Після переходу в Ліверпуль у 1981 році Брюс швидко став ключовою фігурою в команді. Замінивши легендарного Рея Клеменса, він одразу ж відчув тиск відповідальності. Але замість того, щоб піддатись страху, він перетворив цей виклик на мотивацію. У перші сезони Брюс допоміг Ліверпулю завоювати чемпіонство в першому дивізіоні Англії. Його неймовірні сейви та вміння читати гру вразили і фанатів, і експертів. Він був відомий своїми швидкими рефлексами та вмінням починати атаки команди завдяки точним передачам. Кульмінацією його кар'єри в Ліверпулі став 1984 рік. Команда вийшла у фінал Кубка європейських чемпіонів, де грала проти Роми. Матч закінчився в нічию, і долю трофея вирішувала серія пенальті. Саме тоді Брюс продемонстрував свій легендарний трюк ноги-спагетті. Він хитався на лінії воріт, розмахуючи ногами, намагаючись збити суперників з пантелику. Цей психологічний хід спрацював. Гравці Роми не реалізували свої удари, і Ліверпуль став переможцем. Через 21 рік Єжи Дудек повторив цей трюк у фіналі проти Мілану, і Ліверпуль знову виграв серію пенальті.
Але не обійшлось і без конфліктів. Під час мерсисайдського дербі емоції часто зашкалюють. В одному з таких матчів Брюс і молодий Стів Макманаман вступили в словесну перепалку прямо на полі. Причиною стало нерозуміння в захисних діях команди. Брюс, як досвідчений гравець, висловив своє незадоволення, але Стів не залишився у боргу. Ситуація мало не переросла в фізичне зіткнення, але партнери по команді швидко розрядили ситуацію. Пізніше обидва зізнались, що цей інцидент лише зміцнив їхні стосунки і допоміг краще розуміти один одного на полі. Брюс мав можливість виступати за збірну Англії або ПАР, але він обрав Зімбабве, країну, яку вважає своєю батьківщиною. Він прийняв громадянство і став капітаном національної команди. Хоча Зімбабве не досягло великих успіхів на міжнародній арені, Брюс став символом надії та гордості для багатьох. Завдяки своєму африканському походженню та дикому непередбачуваному стилю гри він отримав прізвисько «Людина з джунглів». Одного разу він привів на тренування мавпу та представив її як свого особистого тренера з реакції. Команда та тренерський штаб були просто шоковані, але сміялися до сліз. Такі жарти були звичною справою для Брюса і створювали позитивну атмосферу в команді. А одного разу, щоб вивести суперника з рівноваги, він вдався до абсолютно нестандартного ходу. Він поцілував опонента прямо на полі. Цей момент став справжнім шоком для нападника, який просто не знав, як реагувати на таку провокацію. Глядачі на трибунах вибухнули сміхом, а коментатори не могли повірити своїм очам. Цей жест Брюса не тільки розрядив напружену атмосферу, але й допоміг йому психологічно вплинути на суперника, який після цього випадку вже не міг зосередитись на грі. Брюс не просто гравець, а ціла епоха в історії Ліверпуля. Його вірність клубу, численні трофеї та яскрава особистість зробили його іконою. Протягом 13 років у Ліверпулі Брюс зіграв понад 600 матчів. За цей час він виграв 6 титулів чемпіона Англії, 3 кубки країни, 3 кубки ліги та Кубок європейських чемпіонів. За версією фанатів, улюбленець Енфілда займає друге місце серед найкращих воротарів в історії Ліверпуля. Але в кар'єрі Брюса траплялись і скандали. У 1994 році газета The Sun опублікувала статтю, звинувативши Брюса в участі у договірних матчах. Він заявив, що насправді збирав інформацію, щоб викрити корупцію у футболі. Після довгих судових процесів присяжні виправдали його. Брюс подав до суду на газету, вимагаючи компенсацію у розмірі 850 тисяч фунтів. Він виграв справу, але отримав лише символічний 1 Фунт стерлінгів. Мало того, суд зобов'язав його сплатити 500 тисяч фунтів судових витрат, що призвело до банкрутства. Жорсткий урок, але Брюс залишився непохитним. Після прощання з Ліверпулем Брюс продовжив грати в різних клубах, зокрема в Південній Африці. Він також тренував збірну Зімбабве, передаючи свій досвід молодим гравцям. У 2000-х роках він став коментатором на Sky Sports, де його гумор та глибокі знання гри зробили його улюбленцем глядачів. Історія Брюса – це нагадування про те, що футбол – це не тільки гра, але й життя, сповнене пригод, викликів та неймовірних моментів. Він показав, що важливо залишатись собою, навіть коли все йде не за планом. Якщо вам сподобалася ця історія, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові захоплюючі відео. Попереду буде ще багато цікавого. До нових зустрічей!